І ще по паверах приїхали ось такі новинки. Це модель Hoco на 20 тисяч мА має. Швидка зарядка 22,5 Вт. Ціна 800 гривень. Це G101A. Ось такий шнурочок в комплекті йде для зарядочки нього. Ось я його дістав. Тут індикатор заряду є, 4 поділочки. Тут у нас йде два USB входа, один Type-C і один мікровський вхід. Ось такий павер. Досить гарний, швидкий, потужний. І ось такий борофоновський на 30 тисяч міліампер іде він. Також швидка зарядка, ціна 990 гривень. Тут, по ідеї, так, два швидких порта і один Type-C, один мікро на зарядку для нього. Все відправляю Новою поштою. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.